Доброго дня, шановні мої друзі! На кухні кулінарна родзинка. Я сьогодні готую дуже смачну, ніжну, повітряну вершкову запіканку, яка складається із чотириста грам творогу. Підбиваю два яйця, далі додам сметану, манку і цукор. Все це я вам покажу в процесі. Сир у мене домашній, я його так трішечки вилочкою розім'яла. Далі беру два жовтки і теж підбиваю вилочкою. Ви можете підбити для того, щоб ніжнішим стала запіканка, підбити міксером. А можна просто так швиденько, як я, вилочкою. Це не принципово. До сиру додаю дві ложечки або й три, дивлячись, яка у вас сметана. Отакі ложки з горою сметани. Чим більше додамо сметани, тим вершковішою буде і ніжнішою наша запіканка. Додаємо підбиті жовтки сюди ж, три столові ложки цукру. Цукор за смаком, можна з гірочкою, можна без гірочки. Якщо хочете, щоб солодша, з гірочкою, не менш солодка, без гірочки. Додаємо ванільний цукор, три столові ложки манки і чайну ложечку, або трішечки менше чайної ложечки соди. І все це дуже ретельно розмішуємо. Можна блендером погружним, буде набагато швидше. І отак готуємо творожну або сирну масу. Получилась така ніжна, однорідна повітряна суміш. Посудинку, ну, у мене така каструлька старенька, гарна, півтора літрова кастрюлька. Я її заслала пергаментним папером, змазала маслом папір і кастрюльку всю змазала маслом. Розігріла духовочку до ста п'ятдесяти градусів і викладаю сюди нашу запіканку.
І так я виклала формочку запіканку. Вона підніметься в духовці, але потім будьте готові до того, що вона трішечки осяде. І оцю е, майбутню запіканочку ми ставимо в духовку. Ще раз повторюю, розігріти до ста сорока — ста п'ятдесяти градусів. Отака, як сонечко, красива получилася наша запіканочка в духовці. На чуточку-чуточку тільки осіла. Але після того, як я вимкнула духовку, відкрила двері духовки, і вона ще десять хвилин стояла у духовці. Тоді вона менше осяде. І так ми виклали на тарілочку, перевернули з каструльки і другим боком ви виклали нашу запіканку на тарілочку. Така вона получилася гарнесенька, дуже ніжна, гарнісінька. І майже вона не осіла. Підійшла і тільки граминочку осіла. Висока, дуже ніжна, вершкова. Получалася наша запіканка. Готувалася в духовці вона десь двадцять хвилин. І, ну, в кожного своя духовка, може і більше хвилин вона буде готуватися, але дуже гарно пропеклася і получилася, ну, дуже-дуже-дуже ніжна запіканочка. Така одна ніжність. Погляньте, скільки така, ну, ну дуже м'якесенька. Вона така смачна, що просто тане в роті. І збалансований смак абсолютно. Всього достатньо. Цей рецепт я нещодавно знайшла в газеті і вже декілька разів готувала. То кращого рецепту за цей запіканки сирної я ще не готувала. Рекомендую або раджу настійно готувати саме отак запіканку творожну. Вона, ну, найсмачніша з усіх, яких я готувала. Якщо мій рецепт сподобався, будь ласка, поставте вподобайки і заходьте на мій канал, підписуйтеся, підтримайте мене. Дякую за увагу. Всього доброго, мирного неба, щастя і міцного всім здоров'я.